Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Уряд Фінляндії на засіданні в середу схвалив дозвіл для Естонії на реекспорт своєї військової техніки та обладнання в Україну. Про це повідомляє «Європейська правда». Рішення стосується експорту сто двадцятидвохміліметрових гаубиць Д тридцять і снарядів до них. Кількість одиниць обох військових товарів не вказана. Одержувачем товарів є Збройні сили України. Естонія зазначила, що кількість озброєння, що експортується, є конфіденційною, йдеться в рішенні фінського уряду, ймовірно, експорт відбуватиметься в межах пакета військової допомоги на загальну суму сто тринадцять мільйонів євро, затвердженого урядом Естонії в січні дві тисячі двадцять третього року. У ньому містяться десятки сто п'ятдесят п'ять та сто двадцять два міліметрових гаубиць, тисячі снарядів і вантажівок для їх використання, понад сотню протитанкових гармат «Калгастев» і більше тисячі одиниць боєприпасів до них. Посол Естонії в Україні Каймо Куск після цього підкреслив, що Таллін передасть Києву всі наявні гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметра. У Польщі підтвердили, що передадуть Україні МіГ двадцять дев'ять, але небагато. Очільник канцелярії президента Польщі Павел Шрот у четвер підтвердив, що заява Анджея Дуди напередодні означала готовність Варшави надати Києву певну кількість радянських винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Про це, як пише «Європейська правда» з посиланням на ПЕП, він сказав в етері Radio Plus. Наскільки я знаю, що стосується передачі Польщею літаків МіГ двадцять дев'ять, то це не буде велика кількість. Безумовно, це не буде кількість, яка відповідає кількості переданих танків, зазначив голова канцелярії польського президента. Ми, безумовно, зробимо це в якійсь ширшій міжнародній коаліції, щоб Україна могла відчути цю підтримку в реальному вимірі, додав він. За словами Шрота, коли йдеться про літаки еф шістнадцять, тут немає місця для будь-яких випадкових заяв, і президент Польщі сказав це з повним переконанням, з повним знанням. Нагадаємо, польський президент Анджей Дуда в нещодавньому інтерв'ю сі ен ен заявив, що Польща готова передати Україні свої винищувачі МіГ двадцять дев'ять в межах міжнародної коаліції і висловив переконання, що в майбутньому Україна отримає літаки еф шістнадцять. Раніше в четвер міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що Польща погодилась на спільну передачу МіГ двадцять дев'ять Україні і словацькому уряду настав час ухвалити рішення з цього питання. Як відомо, Словаччина розглядає можливість надати Україні десять із одинадцяти своїх літаків МіГ двадцять дев'ять, які було знято з озброєння минулого року. До України прибули двадцять п'ять британських броньованих машин еф п'ять сто три Spartan і еф п'ять чотириста тридцять два, які були закуплені завдяки ініціативі Світового конгресу українців. Про це повідомляє портал «Мілітарний». еф п'ять сто три Spartan і еф п'ять чотириста тридцять два перетнули кордон і вирушили в ті частини, де вони зараз найпотрібніші, цитує видання волонтерів. Цю закупівлю Конгрес ініціював спільно з командуванням Сил територіальної оборони у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Наскільки мені відомо, це найбільша одночасна партія поставки броньованих і гусеничних евакуаційних машин міжнародною неурядовою організацією з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, заявив директор Конгресу Андрій Потічний. За словами офіцера командування ТРО Олександра Музики, ця техніка надважлива, оскільки вона дає можливість не тільки виконувати оперативні задачі, а й виконує функції медичної евакуації. Загалом на пожертви людей та організацій з усього світу Конгрес придбав двадцять п'ять броньованих машин. Це дванадцять Spartan F сто три, сім чотириста тридцять два A P C, два чотириста тридцять чотири A P C, один Spartan S P A вісім, один Spartan S P A нуль сімнадцять та два F сто чотири Samaritan. Конгрес вже планує закупівлю ще двадцять п'ять броньованих машин для евакуації. F V сто три Spartan розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як версія бронетранспортера сімейства бойових броньованих машин C V R T британської армії. Бронетранспортер може перевозити до семи осіб, у тому числі трьох членів екіпажу. Озброєний одним кулеметом. Своєю чергою F V чотириста тридцять два розробляли як бронетранспортер на базі машин серії F V чотириста тридцять. F V чотириста тридцять два має сталеву конструкцію, у шасі бронемашини класичний гусеничний дизайн з двигуном спереду і місцем водія справа. За місцем водія знаходиться люк командира. У даху десантного відсіку є прикритий двостулковим люком великий отвір, а в задній частині вбудовані двері, які відкидаються у бік для посадки та виходу десанту. Польща передала Україні ще десять танків «Leopard два». Загалом Україна отримала першу роту з чотирнадцяти танків від Польщі. Про це дев'ятого березня повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, у складі першого батальйону танків, які отримає Україна від союзників, є танки від Канади, Норвегії та Іспанії. Ми підтримуємо Україну в межах міжнародної коаліції. Крім польських чотирнадцяти танків «Леопард», у складі цього батальйону є також чотири танки з Канади, вісім танків із Норвегії, а також шість із Іспанії, сказав міністр. Він додав, що веде переговори з іспанською колегою Маргаритою Роблес щодо можливого надання Україні більшої кількості танків, ще чотирьох. Ми, безумовно, маємо справу з батальйоном важких танків, які у випадку польської сторони вже передані, а у випадку наших союзників будуть передані Україні в дуже короткий час, додав Маріуш Блащак. Польща також домовляється з Німеччиною про створення центру обслуговування танків «Leopard два». Перші танки «Leopard два» Польща передала Україні двадцять четвертого лютого. Про це повідомили під час візиту прем'єр-міністра Матеуша Моравецького до Києва. Нагадаємо, Польща також надасть Україні ще шістдесят танків П Т дев'яносто один Туорди. Таким чином, загальна кількість танків, яку Польща надасть Україні, перевищить триста, адже раніше Україна отримала двісті п'ятдесят танків Т сімдесят два. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.